Ось у нас партія заготовок на сімдесят п'ять петель, сто п'ятдесят заготовок подібних і таких шайб триста штук. І освоїли ми то, що раніше не вміли, буквально вчора, осі. Осі для з'єднання цих петель. Ось, ось. <laughs> І ось теж ось. Така сама, як і та. Ідентична натуральній. Єдине, що матеріал трошки інший, бо тут, скоріш всього, сталь сорок п'ять, а тут ми змогли знайти з Богданом в Хмельницькому лише сталь тридцять. Поки що. Поки що. Ну і зараз зробимо тест на дзвін. Видно, що заводська оригінальна петля дзвенить трошки краще, більш високий тон і трошки довше вона дзвенить. Ну, відповідно, тут сталь сорок п'ять, скоріш всього, тут сталь тридцять. Щодо твердості. <laughs> Твердість у нас вийшла через самозакалку. Ну, ми ж його гнули. Від гнуття є місця. Ну, фокусу немає. Але от воно блистить, від гнуття є місця. Ось. І поки ми гнули, воно собі само остигало в кондукторі в шаблоні, ну а потім ем, остигало на землі. І таким чином воно так само закалилося, що от сверлили отвори. Зараз буде. Сверлилися отвори, і на деяких ем, заготовках сверло сверли лише два отвора. На деяких заготовках сверло сверлить лише один отвір. Ну, сверло нормальне, заточено неправильно, але не справляється. Я вже по-всякому його неправильно заточував. Ось. І вже дуже тупу заточку робив. Ну, великий кут заточки. Майже, щоб воно затирало задню поверхню.
Ні, не хоче, воно сверло сідає, ну а в кінці сверло таки зламалося. Ну, зараз що? Зараз поїхали, купили кобальтове сверло на шість. І порозумнішали, <laughs> будемо в слідуючий раз сверлити отвір, поки сталь, оця сталь в стані поставки ще, ну так би мовити, сира. Я взагалі думав, що вона стане м'якше після типу отпуска. Ну ні, на воздусі вона все-таки підкалилась. Ну, нам це тільки на руку. Ну, сверло поламали там одне то. То не страшно, навіть хорошо, бо взамість нього купили краще кобальтове. Так би коли ми то кобальтове купили би і не мали би його, так маємо кобальтове сверло. Ось, то будемо сверлити в кондукторі до того, як загинати. Ну і потім будемо загинати вже посверлене. Ну ось такі от технології освоєно. Ну, це тільки перші кроки. Перший раз працював я з горном, по-дорослому так. То, що там раніше, то не рахується. Якогось гвоздя розтаскати, грубо кажучи. І все вийшло. Ну і доросла сталь тридцять, сортова, а не то, що знайшов. Ну, дебеленько гнеться. Дебеленько так. Треба з молотком гнути, бо я зробив і такий загибочний. Ні, воно навіть до красна розігріти не хоче гнутися. Ну, видно, що сталь хороша. От, а ще у нас є тут там сталь три. Теж його на тест зараз бахнемо. Теж вона дзвенить. Не вже, не прям вже вона аж, аж погана. Ну, небо і земля по довжині. І такий звук при ударі, такий глухий. Тут глухий звук, а тут який дзвінкий. Ну, ясне діло, що я однаково ці удари не зможу робити. Я не якась ударна машина з виставленими динамометричними значеннями, але ну так воно відчувається. Ну це ж сталь три, що тут з неї хотіти? Вона так не розсипається, на тому спасибо. А це сталь тридцять.
Різниця є. А, ну да, саме головне наше досягнення, що ну, тепер у нас є плавненький радіусок, як на заводі, як хлопці хотіли, щоб кущі не обчосувати, не зачосувати. Всі вони однакові, бо робляться в кондукторі. В кондукторі. Такий от здобули досягнення. Ось. Ну, зараз будемо тут перебирати ці всі. Будемо їх перебирати, сортувати, щоб завтра вже робити. Так що дивіться мені. Ставте дзвіночок на ютубі, підписуйтесь на канал Добрий Рембат. Прийду і перевірю. Щоб отак мені було.